Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде розпочинатися нова інкубація. Цього разу ми будемо інкубувати курячі яйця різних порід. З вечора я включила інкубатор, цілу ніч він прогрівся. І зараз в нас ранок, і я розіклала всі яйця, які були. Вийшло 60 штук. Ось так я їх розіклала, там, щоб вони плотно всі стояли, десь я картонку ще поставила. І ось так в мене вийшло. Породи, які в нас легорни, майстер Греї, Ломан Браун, а також у нас є декілька яєць, які нам подарували. Це нові породи. Лівенська ситцева, Амрокс, Білефельдер і Марани. Подивимося, які в нас будуть результати. Дуже цікаво. Плануємо спеціально так поставити інкубацію, щоб вилуп почався вже після 20 числа, після свята Воскресіння. Тому ось так. Яйця всі я перемила. Вони у нас і так були чисті, не дуже забруднені. Кури несуться в гніздах. І ось так все добре. Курячі яйця ми ще не інкубували. Це буде вперше, тому буду робити по тій інструкції, яка йде в комплекті з інкубатором. Ось тут така таблиця є, розписана по днях, що і як має бути. Значить, сьогодні у нас перший день і виставила я температуру 38,2.
Інкубатор підключений. Температура зараз буде набиратися. 38,2 виставлено. Перевороти ще не підключали. Вологість. Зараз ми будемо бачити, яка буде вологість далі. І будемо слідкувати за цим всім процесом. Чекаємо в коментарях ваших порад. Якщо у вас є досвід з цим інкубатором, то ми будемо дуже раді. Як регулювати вологість і все інше. Дякую всім за увагу, всім, хто підписаний, хто за нами слідкує. Будемо чекати результатів хороших. До наступної зустрічі!